Чому я почала писати блоги? Мабуть, тому що хочеться мені м, ті думки, які у мені, говорити дуже багатьом, щоб мене почули. Мені здається, що в них є якесь певне зерно, якийсь рецепт нашого, м, нашого виходу. Мені б хотілося, щоб такі блоги випускали дуже багато людей і щоб ми обмінювалися цими думками. Ви знаєте, причина в нас, ще одна з причин, крім того, що ми не щирі і не і, і дуже якісь, може, можливо, егоїстичні, самозакохані, заздрісні, мені здається, причина ще в тому, що ми думаємо про те, що про нас скажуть люди. У нас є певні так звані, як ми називаємо, понти. У кого що краще, а у тебе не так. Ми на цьому дуже зосереджені, ми на це витрачаємо страшенні статки і навіть більше ми залазимо в кредити, щоб задовольнити ці свої так звані бажання чи хотіння, як хочете їх назвати. Але для мене це все бзики, які заважають нам жити, тому що перше, про що ми повинні думати, не про те, що про нас кажуть люди, сусіди. Ми маємо залишатися щирими, відвертими, не думати, що від кількості голубців на столі про вас погано подумають, а подумають про те, що, мабуть, погано, коли ви закриєте двері перед, перед носом, коли у вас попросять допомоги на лікування. Оце, мені здається, є претензія. Ви, мені здається, ми, ми, ми всі повинні думати про те, що про нас подумає там, перш за все. І оцей самоконтроль, він допоможе нам вийти з цього. Я от нещодавно була в хоспісі, і е, після нього так сталося, що там мені довелося ще побути з однією людиною, яка хвора на дуже важку хворобу і вже має піти. І от такий один виїзд, друга зустріч, і третій я йшла по вулицях і дивилася ці великі витрини. Там дуже багато людей, які купують гарний одяг, гарні е, взуття. Я теж це дуже люблю. І такий контраст, тут таке життя, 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 а тут така абсолютно інша вже музика звучить всередині. Е, там, коли все стає вже зайвим, і тут ця зустріч, коли людина вже абсолютно відходить. Тому е, думайте про ці речі часто і знайте, що життя дуже коротке, дуже коротке. От мені вчора було двадцять, сьогодні мені вже не буду <laughs> казати скільки, а мені все здається, що двадцять. І м, важливо, звичайно, що ви залишите по собі. Хоча б пам'ять нормальна. Це теж дуже важливо. Тому що як ви ж не ви ж хочете, щоб ваших дітей теж поважали, тому треба вкласти в них як можна більше. Ну, не говорила таке. Па-па!